Не будуть потребувати великої кількості ресурсу азоту і вологи. Ми з вами знаходимося біля нашої новинки, продемонструємо вам деякі технологічні рішення, зокрема, які стосуються сроків посіву і норм висіву. Ми з вами знаходимося зараз в Тернопільській області, село Кам'янки, це АгроАрена Захід. І е, зараз ми представимо вам лінійку гібридів DEKALB® і, відповідно, певні технологічні е, характеристики, які супроводжуватимуть технологію їх вирощування. Е, мене звати Віктор Любар, я керівник напрямку польових досліджень, відповідно, і в даному регіоні також є відповідальний менеджер.
Мене звати Дячук Володимир, я менеджер з технологій вирощування сільськогосподарських культур.
Ну і е, зараз, перед тим, як розпочати наш, е, будемо так говорити, забіг по лінійці DEKALB, я хочу декілька хвилин приділити вашої уваги до загальної генетики, над чим працює взагалі генетика DEKALB і чим ми особливі сьогодні є на ринку. Перш за все, хочу відмітити те, що ми маємо в своєму портфоліо практично чотири різних морфобіологічних і технологічних групи гібридів ріпаку. І можемо для будь-яких регіонів, для будь-яких технологій, рівнів, інтенсивності їх, відповідно, представити вам необхідний гібрид. Перш за все, це лінійка класичних гібридів. Всі вони у нас екси, пройдемося, більш детально їх розповімо. Далі також є певна група гібридів, які ми рекомендуємо для технології Clearfield, тобто гібриди, які стійкі до імідазолінів. І, зрештою, ще є третя група гібридів, я про це теж зупинюся, можливо, дещо більш детальніше, які за морфобіологічними параметрами відносяться до так званих низькобіомасових або група ес ді гібридів. І це гібриди, які також можуть бути цікаві в певних умовах вирощування. Ну і зрештою, четвертий гібрид – це специфічний напрямок, гібрид стійкий до кили капусти. Єдиний гібрид у нас ДК Platinum. І, тобто, в цілому ми маємо ось чотири різних напрямки наших гібридів. Які особливості дуже важливі, я вважаю, в умовах поточних років, в умовах зміни клімату, дуже важливою характеристикою залишається зимостійкість гібридів. Ми працюємо, в принципі, в цьому напрямку, і лінійка генетики DEKALB якраз і характеризується неперевершеною стійкістю і до низьких температур, тобто морозостійкістю, а також і є специфіка цих гібридів, які в принципі не здатні реагувати на провокаційні температури лютого, березня місяця, і, як правило, вони не пробуджуються, не відновлюють свою вегетацію, чим практично убезпечують вегетативну масу, зокрема генеративну частину рослин, від пошкодження ранньовесняними приморозками, які, на жаль, мають місце дуже часто, і такі повернення низьких мінусових температур якраз призводить до ушкодження генеративних пагонів. Ми від цього убезпечені, тобто не пробуджуються е, гібриди DEKALB, е, не прово-, на, на провокаційні температури вони не реагують підвищені, і, як правило, сповільнений темп їх відновлення вегетації убезпечує від пошкодження генеративних органів. Наступна характеристика, на яку я також хотів би звернути вашу увагу, це, по суті, неперевершена стійкість гібридів до осипання стручків на момент дозрівання. Специфіка сама побудови е, стручків, е, це досить міцний верхівка самого стручка, е, так званий замочок, який убезпечує у випадку повного дозрівання стручки від розтріскування внаслідок нереагування на перепади зволоження, скажімо, високих температур. І в цьому також є дуже сильна і визначна наша сторона. Ну і, звичайно, ми супроводжуємо всі гібриди DEKALB відповідно пакетом комплексної стійкості до основних хвороб, зокрема проти фомозу, проти некрозу кореневої шийки. У нас присутні в генетиці практично кожного гібрида гени ер ел ем три, ер ел ем сім або їх подвійна комбінація, або додатковий полігенний ефект захисту саме від цього, від цього збудника хвороби. А також ми працюємо над польовою резистентністю наших гібридів до склеротинії і до вертициліуму. Зрештою, мабуть, що ось таке диверсифіковане портфоліо, тобто великий набір, велика група напрямків, дозволяє нам бути представленими у всіх регіонах України. І для виробничників ми можемо представити будь-які гібриди на будь-який смак. Ну, про що ми з вами і в подальшому поговоримо. Зараз лише хочу акцентувати вашу увагу на порівнянні, власне, морфобіологічних характеристик гібридів класичного типу, куди відносяться практично всі групи, крім низькобіомасових, так званої сі ді групи. І ось переді мною, вірніше, перед вами ви бачите дві рослинки. Одна з них це гібрид Експеншн, класичний тип, і низькобіомасовий гібрид ДК Sensei. Різниця ви бачите в чому? По суті, діапазон або зона плодоношення у обох гібридів є однаковою, відрізняються вони, власне, висотою штамбу, ну і, відповідно, висотою рослин.
В даному випадку цікаві гібриди для ресурсоощадних технологій, тому що низькобіомасові для формування аналогічної біомаси стрючків, такої ж їх кількості і такого ж самого рівня урожайності, не будуть потребувати великої кількості ресурсу азоту і вологи. І на момент збирання така біомаса краще провітрюється, одно, більш однорідно дозріває, просихає і, звичайно, це також заощаджує ресурс на обмолочуванні під час збирання і заощаджуємо, відповідно, витрати пального. В той час як високорослі гібриди або класичного типу, так звані, іноді можуть мати зелене стебло, що впливатиме на вологість насіння, рівномірність дозрівання. В цьому і є, в принципі, відмінність між е, цими двома морфобіологічними групами. Нагадаю, у нас в даній низькобіомасовій групі, або це гібриди, які адаптовані до ультраранніх сроків посіву, знову ж таки, завдячуючи тому, що під час осіннього розвитку не відбувається фактично видовження епікотиля, тобто стеблового видовження лінійного взагалі не спостерігається ні за будь-яких обставин, не дивлячись ні на ранні сроки посіву, а це може бути навіть фактично перша декада липня, ні на провокаційні високі температури і присутність вологи. В основному це генетично, не в основному, а це на сто відсотків генетично контрольована характеристика, яка убезпечує видовження лінійне стебла, і таким чином точка росту залишається близько біля поверхні ґрунту, не підмерзає ні за яких обставин. І ми можемо такі гібриди використовувати для ультраранніх посівів. Знову ж таки, я говорю, це весь липень місяць. В тих регіонах, де ми бачимо певні ризики відсутності вологи, в основний, так званий, в основне вікно посіву, це серпень місяць зазвичай, да. Якщо вологи не буде, то ми можемо стартувати із саме низькобіомасових гібридів, до яких відноситься ДК Сіквел, ДК Сенсей і ДК Сеакс. У нас їх всього три.
Хотів би ще додати по наших гібридах для раннього посіву, те, що, <clears throat> як Віктор сказав, вони не мають великого габітусу, тобто вони не є високими. І, наприклад, перше, що ми убезпечуємо себе навіть при загущенні, якщо таке відбулося, цей гібрид ніколи не виляже. От. І другий момент, що буде цікавим якраз даний напрямок господарствам, в яких немає самохідних оприскувачів, тобто висококліренсних, а саме для низькобіомасових гібридів, особливо ДК Секвел, можна використовувати навіть причіпні або навісні оприскувачі для того, щоб або внести фунгіциди, інсектициди, або навіть передзбиральне <clears throat> внесення е, Б- Десикант.
Отже, ми з вами отримали інформацію по групі низькобіомасових гібридів, а зараз ми представимо вам лінійку класичних гібридів. Це практично основний, будемо так говорити, пул, основна група гібридів, які будуть представляти чи можуть представляти інтерес для наших виробничників. Тож пройдемося зараз і зробимо невеличкий огляд наших гібридів. Зараз ми з вами знаходимося біля нашої новинки. Це гібрид ДК Ексайтед. Перший гібрид, який ми зареєстрували із генетичною стійкістю до вірусу жовтої мозаїки турнепсу. І, в принципі, це надзвичайно потенційно урожайний, високопотенційно урожайний гібрид, оскільки в Європі він перевершує попередні наші новинки ДК Ексепшн, ДК Експеншн, і єдиний гібрид, який в минулому році дав вище шести тонн урожайності на одній із наших ділянок. Які базові характеристики даного гібрида? Перш за все, унікальна з точки зору продуктивності, це дуже щільна маса стрючків. І для гібрида, ось ми підготовили е, гілочку заздалегідь, да, для гібрида характерно утворення гілок другого порядку. Причому це спостерігається системно. Ось ви бачите гілочка першого порядку, але на гілках другого порядку також сформовані стрючки, які і дають додатковий потенціал урожайності цього гібрида, ну, звичайно, за е, умов забезпечення і вологою, і необхідним живленням. Тобто можна говорити, що гібрид високоінтенсивного типу, е, але при всьому при цьому він також адаптований і до технології з середнім і низьким рівнем ресурсного забезпечення і може вирощуватися за будь-яких систем обробітку ґрунту і на будь-яких типах ґрунтів. Я би додав, що для даного гібрида характерно дуже добре збереження листової поверхні після перезимівлі. Тобто клас зимостійкості надзвичайно високий. І ви розумієте, що якраз збережена листова поверхня – це заощаджений ресурс і азоту, і заощаджений ресурс часу, в першу чергу, для відновлення вегетативної маси і реалізації максимального потенціалу продуктивності. Ну, можливо, Володя ще знає якісь специфічні характеристики для, для нього, для даної зони, але, звичайно, про цей гібрид можна говорити нескінченно довго.
Е, ну, хотілося б додати, що якраз даний гібрид має раннє цвітіння, проте він є середньостиглим. Тобто в нього е, цвітіння є насиченим, є пролонгованим. От, і це забезпечує якраз саме максимальний рівень е, урожайності саме даного гібриду.
Розтріскування стрючків я теж хотів би додати, що тут також одна із кращих стійкості до розтріскування стручків. Якщо дивитися на польову стійкість до таких хвороб, як е, склеротинія і вертициліум, то е, крім того, що гібрид має подвійну резистентність до фомозу е, завдяки генам ер ел ем сім, е, відповідно, е, даний гібрид виглядає надзвичайно здоровим і потужним аж до самого моменту дозрівання в полі.
Е, Ще також хотілося б додати про е, цей гібрид. Е, Дуже важливою характеристикою є також вміст олії. <clears throat> І в минулому році ми проводили дослідження з усієї території України. Ми відбирали там, де був посіяний гібрид Ексайтед, ми відбирали зразки насіння і здавали його на вміст олії. І якщо взяти в, з усієї лінійки DEKALB, то у ДК Ексайтед саме цей показник вмісту олії був найвищим серед всіх гібридів.
Один із найвищих, скажімо, да, є ще в нас і ДК Експеншн.
Так.
Да, і зараз перейдемо до наступної групи е, гібридів. Е, це гібриди, які зайшли в минулому році, ДК Ексепшн і Експеншн і е, ДК Експіро, які зробили досить уже, будемо так говорити, значний е, бум е, або прорив на ринку е, озимих ріпаків. Зараз ми з вами знаходимося біля гібриду ДК Експеншн. Це один із е, найбільш високоврожайних гібридів е, в групі е, середньопізніх. Завдяки яким характеристикам даний гібрид е, у нас відноситься якраз до високопотенційно продуктивних. В першу чергу хотілося б звернути увагу на специфіку цього гібрида. Він залишається зеленим досить тривалий час. Ми говоримо про так званий green effect. І якщо глянути на листову поверхню, то навіть на даний момент вона залишається, ви бачите, функціональною практично аж до самої основи стебла. До того ж, специфіка гібриду – це більш еректоїдне розміщення стрючків на рослині, що дозволяє краще просвітлюватися йому власне біомасу і убезпечує його, скажімо, від розвитку хвороб у разі підвищення вологості саме в зоні розташування листкової поверхні. Тому даний гібрид ми також позиціонуємо для практично всіх біозон, але більш максимально реалізує він потенціал в зонах із достатнім або нестійким вологозабезпеченням. Гілкування гібриду прекрасне. Тут посів був дев'ятнадцятого серпня, норма висіву двісті тисяч насінин, вона сформована фактично, густота сформована вручну, і ви бачите, як глибоко розгілкувався даний гібрид.
Також хотілося додати, що завдяки е, Green Effect даний гібрид ми спостерігаємо завжди в нього серед всієї лінійки, в нього найвищий індекс ен ді ві ай.
От.
Ну і Володя також говорив нас про а, попередній гібрид Ексайтед, де високий вміст олії. До речі, ДК Експеншн також характеризується дуже високим показником вмісту олії. Тобто це а, два гібрида, які характеризуються найвищими показниками по вмісту олії. Стосовно класу зимостійкості, він також надзвичайно високий. Збереження листової поверхні теж прекрасно. Гібрид має достатньо добрі темпи осіннього розвитку, вони не є швидкими. Ну і сіяти можна починати його, в принципі, вже з першої декади серпня. Звичайно, використовуючи при цьому активну морфорегуляцію в стадії, можливо, третього листка вже неможливо, а точно в стадії третього листка його потрібно е, вже гальмувати.
І я хотів би ще додати так, що е, в даного гібриду є така досить якісна характеристика, як стійкість до розтріскування стручків. І завдяки такій характеристиці е, ДК Експеншн залишають, о, навіть е, можна залишати на збиральний конвейер на саму, саму останню чергу. Тобто збирати його можна зб-, е, в саму останню чергу з усіх полів, з усіх гібридів він буде, е, триматися, тобто не висипеться насіння.
Ну і, звичайно, спосіб сівби, якщо говорити, для нього абсолютно підходить, починаючи від п'ятнадцяти сантиметрів і закінчуючи навіть тим, хто любить сіяти, там, скажімо, на сімдесят сантиметрів. Гібрид, знову ж таки, ми говоримо про, має дуже інтенсивне, глибоке гілкування, в залежності від збільшення ширини міжрядь. І ніколи ми не спостерігали, щоб гібрид колись вилягав. Дуже оптимальне співвідношення надземної продуктивної частини, тобто стручкової біомаси, і е, утримуючої міцності стебла. Е, тому перейдемо до наступного нашого гібрида ДК Ексепшн, по якому ми також можемо розповісти багато специфічних технологічних і морфобіологічних характеристик. Гібрид е, в нашому портфоліо вже два роки. Він є абсолютним лідером продажів у е, Європі і створювався даний гібрид в посушливих умовах Франції. І для наших широт він абсолютно адаптивний, особливо для тих регіонів, де на момент дозрівання відчувається дефіцит вологи. Можна сказати, що гібрид відноситься до адаптивного типу. Водночас потенціал цього гібриду реалізується за умов достатнього вологозабезпечення. Характеристики його практично дуже подібні до ДК Експеншн, за виключенням того, що він дозріває дещо раніше і має більш е, повільні темпи розвитку в осінній період. Е, відповідно, посів цього гібрида може бути зміщений в більш ранні терміни, тобто початок посіву може проводитися в першій декаді серпня, з перших чисел буквально, завдячуючи якраз нешвидким темпам його осіннього розвитку.
Ну і яка особливість ще цього гібрида, на яку я звернув би вашу увагу, він також створювався як гібрид з заощадливим використанням азоту. Тобто потреба в азоті і здатність цього гібрида використовувати його більш ефективно являється однією із ключових характеристик даного гібрида. Володя, можливо, доповниш якусь інформацію.
Да, ну ми, ми хочемо сказати, що ми проводимо якраз е, щороку дослідження по ефективності використання мінімальної суми ста кілограмів азоту. Якраз, до речі, найкращі показники саме в одні з найкращих показників саме в ДК Ексепшн. <clears throat> Що хочеться сказати, що е, в умовах даного року, е, якщо по цвітінню е, він є, він схожим по цвітінню, по термінах цвітіння з ДК Експеншн, то в даному році е, на нього вплинули, на гібрид ДК Ексепшн вплинули саме е, сума ефективних температур, тому він в цьому році, в двадцять другому році, він зацвів дещо пізніше.
Але тим не, тим не менше, ми бачимо його досить ефективні чи верніше співставні по висоті і е, біомасі стрючків параметри, характеристики. Гібрид теж має міцне стебло, е, пакет стійкості до основних хвороб, польова стійкість до склеротині і вертициліуму, і також стійкість до фомозу, яка контролюється генетично е, генами ер ел ем сім, відповідно ер ел ем три. Ну і, мабуть, що поруч знаходиться гібрид, який також заходив до нас два роки назад, ДК Екстракт. І зараз ми можемо прямо до нього перейти і продовжити характеристику цього гібрида, тому що він також для нас є достатньо цікавим і особливо для регіону, де ми з вами знаходимося.
Його особливістю, зокрема, є осінній розвиток. Якщо говорити про <clears throat> ґрунти важкі та середньосуглинкові, він там розвивається в осінній період по середньому, так як класичний гібрид. Проте на легких ґрунтах за механічним складом даний гібрид ДК Екстракт саме розвивається дуже швидко і значно збільшує свій габітус, зокрема в осінній період. Якщо, ну і ви бачите, що гібрид є не, не високим, є досить компактним, що е, забезпечує за рахунок ще його потужного міцного стебла, е, убезпечує від е, вилягання саме в передзбиральний період.
Ну і якщо доповнювати Володю, да, то даний гібрид також має хорошу зимостійкість. Листова поверхня в нього зазвичай не втрачається або знижується не суттєво. І ось такі, як Володя сказав, параметри його морфобіологічні, Дуже оптимальний, він працює більше на продуктову частину, тобто насіння, співвідношення насіння біомаса в нього є одна із найкращих. Ну, якщо знову ж таки говорити про масу тисячі насінин, то це один із найбільш крупнонасінних наших гібридів. Тобто на момент ми говоримо зараз про еф два, про товарне насіння. Ну і специфіка, знову ж таки, даного гібрида в його назві – екстракт. Він добре екстрагує, добре витягує, скажімо, за ліміту вологи, добре витягує поживні речовини. І особливо це помітно, як Володя вже говорив, на легких ґрунтах, і також в умовах недостатнього вологозабезпечення на півдні ми також спостерігаємо, що цей гібрид якраз завдячуючи кореневій системі і її хорошій сорбційній або вбирній здатності, він забезпечує стабільні урожаї навіть в умовах недостатнього вологозабезпечення. Можливо, ще якась інформація, Володя, по цьому гібриду?
Досить цікаво, що саме в зимовий період, в післязимовий період у даного гібриду найменша кількість листової втрата, найменша кількість втрата листової поверхні. Він дуже мало втрачається листків, і тому е, даний гібрид менше і уражується, і краще саме розвивається, починає розвиватися е, в весняний період.
Ну і відповідно речовин на регенерацію і на відновлення вегетації він витрачає азоту, зокрема, менше порівняно з іншими гібридами. Ну, мабуть, що е, це гібрид, який е, завершує лінійку е, гібридів в класичній групі із помірними е, або повільними темпами осіннього розвитку. І зараз е, я пропоную підійти до нашого наступного гібрида, е, який кардинально, будемо так говорити, відрізняється за темпами осіннього розвитку ДК, гібрид ДК Експіро. І зараз перейдемо до цього гібрида, ми розкажемо по його основних характеристиках. Ось перед нами зараз ДК Експіро, гібрид, який в лінійці класичних, мабуть, що є найбільш темповим і високорослим гібридом. Якщо подивитися на його габітус, параметри, то дійсно по висоті він випереджає всю, всі решта представлених в класичній групі гібриди. І з одного боку, це його характеристика, яка дозволяє проводити посів даного гібрида в максимально пізні для даної біозони сроки. Це можливо навіть десяте і можна навіть ризикувати і п'ятнадцяте вересня, тому що темпи наростання біомаси в осінній період цього гібрида є достатньо високими, але в той же час і високі темпи весняного розвитку. Він швидко переходить в стадію стеблування, можна спостерігати іноді і тріщини повздовж стебла, тому що лінійне видовження стебла випереджає розвиток клітин у ширину і формування клітинних стінок. Це є, в принципі, та характеристика, яку потрібно брати до уваги, коли ми вибираємо норму і спосіб посіву цього гібрида, про що ми будемо демонструвати далі. А взагалі гібрид надзвичайно високопродуктивний, як для групи середньоранніх. Я думаю, Володя ще нам додавить його характеристики, які визначають даний гібрид в лінійці класичних.
Так, зокрема, в даного гібриду висока маса тисячі, саме товарного насіння, плюс в нього висока стійкість до розтріскування стручків. Він має, так як вже Віктор сказав, має раннє цвітіння, проте не, не, кожної, не кожного сезону це плюс. Якби взяти даний рік, ми бачимо абортацію саме ранніх квіток, які е, зацвіли саме першими, тому що були понижені температури саме в ранньою весною. А проте, коли весна буде сухою, особливість раннього цвітіння виграє, тому що буде найкраще перетворення вологи, що залишилося.
Да, використання ресурсу мінімально. Да, тобто гібрид встигне використати те, що не встигнуть, мабуть, гібриди із більш пізнім розвитком і дозріванням. Тому Експіро гібрид ранній в нашій групі класичних гібридів. Оперувати потрібно відповідно сроками і нормами висіву для того, щоб максимально зреалізувати його потенціал продуктивності. А зараз ми продемонструємо вам деякі технологічні рішення, зокрема, які стосуються сроків посіву і норм висіву гібридів DEKALB. Зараз ми з вами знаходимося на різнострокових посівах одного і того самого гібрида. Це ДК Експіро. Ліворуч ви бачите посів дев'ятнадцятого серпня і праворуч від мене посів дев'ятого вересня. Стадійно, звичайно, рослини дещо відрізняються. Тут ще бачимо зелену біомасу, але якщо подивитися в перспективу, зрозуміло, що потенціал, мабуть, що раніших посівів дев'ятнадцятого серпня, які є оптимальними, буде вище, але в той же час наголошую, що і пізній посів для гібридів темпових, до яких відноситься ДК Експіро, також є абсолютно придатним, оскільки він встигає сформувати високопродуктивну біомасу, що і, в принципі, ми хотіли продемонструвати.
А зараз хотілося б саме вам продемонструвати, що відбувається з темповими гібридами при загущенні. Як ви бачите, ось ДК Експіро.
Густота посіву сімсот тисяч. От, і що з ним відбувається? Він просто вилягає, тому е, для даного гібриду дуже важлива саме норма висіву. Позаду мене, як ви бачите, ДК Експеншн, з ним нічого не відбувається за рахунок того, що він не настільки темповий, <clears throat> як е, ДК Експіро.
Отож, колеги, для вас ми пропонуємо диверсифіковане портфоліо гібридів озимого ріпаку DEKALB® для будь-яких технологій, будь-яких біозон і систем обробітку ґрунту. Сподіваємося, що ви з нашими гібридами заощадите нерви, ресурс і будете мати максимально задоволений урожай.